Зараз ви бачите один модуль площею 15 квадратів. Ось це такий же модуль, які будуть між собою поєднуватися, утворювати одну будівлю загальною площею 30 квадратів. І зараз покажу, як ми наші модульні будівлі готуємо до транспортування. Стіни обтягуються внутрішні, а там, де будуть модулі з'єднуватися, плівкою для того, щоб запобігти забрудненню. А ось так виглядає частина модулю. Навпроти точно такий же модуль. Вже в готовому виді, готовому до відправлення. Встановлені у нас вікна, повністю змонтована електрика, проведена підлога, стеля, стіни. Виконано все внутрішнє обрамлення, зроблені закладні під конвектори. Ось вони тут вже складені. За необхідності також пакується мебель, столи, стільці, шафи. Такі модулі можна за необхідності, знову таки, якщо це два у нас модуля, розбирати та перевозити в будь-яке інше.